Ну, що значить баня? В душ ви хочете?
Маленька.
Ні, не душ, типу чисто то туалет і
Ні, тут душа не буде.
Ну,
якийсь умивальник.
Там унизу буде.
да, тут лише житло, да.
А тут лиш так, умивальник, туалет і биде.
Ага, туалет. Ага, і биде.
Маленька така банька, щоб була, щоб.
Хорошо, ви кажете, що уперли оцей елемент отут на цю стіну, да? Ви переживаєте?
Ну да, ну я не знаю, як вони то робили.
Вони полавиці, бачите, що поставили на старі бруси, а ті бруси ж будуть зніматись.
І.
От той гнилий там, оцей, походу.
Воно гниле вже, да.
Ну, не біда, тут стіни такі, що я бачу в цеглу, то там можна уперти. Крім того, отут ж буде стіна йти, отут, мабуть. Тут можна уперти частково снігове навантаження передати на цю стіну можна частково. Також коньковий елемент отам підсилити на той край. Також отут постягувати це все треба шпильками.
Обережно. Ну да, бо вони так лиш кришу зробили.
А отут ми бачимо якось дивно прибито тільки цвях от сюди і все. Тобто це що, на весу на цвяху де тримається? Я трошки тут не в'їжджаю, от нічого тут немає ніяких елементів.
Я тут взагалі, мене не було вдома, коли це будувалося.
От трошки є питань тут, звісно.
Ну, от то, тому я, бо Оксана мені порадила вас, каже, що людина серйозна і.
Ну там є. Хорошо, тут треба робити вітрові вертикальні, горизонтальні розтяжки і трошки зніметься, бо там такий розпор де туди. Просто ця хата ще не бачила навантажень від житла, від людей. Вона висохла отак. А коли це збудовано? 3 роки пройшло десь?
Да, десь так.
Да, десь так, да.
3 роки? Ну, за останні 3 роки снігу не було у нас ще великого.
<laughs>
Не було, не було, бо я добре відчуваю погоду, бо я на будівництві працюю.
У мене, ви знаєте, що вийшло? Я лишилася була без роботи, це одне. І ми накрили лише клійонку, це що під йде це во. Ну це вже друге ми взяли. Це вже другий раз я перекривала.
Тоже проблема є. Перекривали другий раз, а що? Бо було.
То тому що перший раз не поставили бляху.
Бо не бляху ми не накрили бляху і то
І воно отак от десь було півтори
А,
позривало все.
року
перший раз пленка яка була? Поліетиленова чи така тряпочна?
Тряпочна перша.
Ага. Ну, це така собі мембрана, але нічого, лучше, чим поліетиленова. Ну, то, що понатягували так, хлопці старались, але у хлопців немає такого. Ну, це гуцулочка, це натуральна гуцульська технологія, коли.
То гуцулочки гуцули робили.
Да, гуцули, це їхній почерк, от гуцулів, бо коли робить каркасник от
Я би хотіла це.
таке не допустить, от таке от. Але нічого, підтягнеться, закріпиться, і все тут буде хорошо.